Hellblade 2. У тебе, як завжди, є прямий вибір – продати мені цю гру або забороняти її купувати. Ну, можливо, не так грубо, трошки м'якше, але, в принципі, ти знаєш мої смаки. Якщо в грі є лут, то продано, якщо ні, то я подумаю. Відповідно, що ти можеш розповісти нам про Hellblade 2? Я так розумію, ти зовсім нещодавно її пройшов. І для початку, напевно, скажи, чи пройшов ти Hellblade першу?
Майже, майже. Я пройшов досить далеко перший Hellblade, але я в якийсь момент перемкнувся на щось інше, і потім просто мені вже було влом повертатись, згадувати, я просто додивився запис чогось стріму на Ютубі, щоб просто побачити фінал. От, але загалом, ну, дуже великий шматок я пройшов, і тому, і, в принципі, я буду порівнювати ці дві гри, бо вони відрізняються між собою. Власне, так, я нещодавно пройшов, як там він повністю, ця гра називається, Senua's Saga Hellblade 2. Чи правильно, Hellblade 2. Ну, неважливо. Що я можу сказати? По-перше, з початку гри я був дуже вражений. Дуже вражений, бо давайте так, це кіно. Вся гра, це прям реально кіно з дуже невеличкою дрібкою ігроладу, по факту виходить. Там навіть оці полоски, типу, зверху і знизу, як у фільмах. І, до речі, я не знаю, може їх якось можна було прибрати, але, ну, я так швидкий пошук не знайшов, тому залишив все, от як по дефолту в мене було налаштовано. Так і все. Гра в Game Pass, до речі, не можу нарадітися Game Pass. Це так класно, можна було не купляти гру, а просто, просто, просто платити за місяці і пройти вже не першу гру, яку я з таких, типу, великих, дорогих, відомих.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Але так, це кіно, і воно мене прям дуже сильно вразило. Все починається, ну, до речі, для тих, хто не грав першу частину, там є невеличка предісторія. Якщо, типу, за бажанням можете пройти. Також, що я дізнався після проходження, гру можна пройти, ну, умовно, можна пройти 3 рази, і в цьому буде сенс, якщо хочете додаткових деталей, бо після першого проходження вам відкривається проходження з іншими оповідачами. Там є ще 2 оповідача, і от вам відкривається проходження, ви зможете дізнатись якісь додаткові дрібниці. Але, ну, я не вважаю, що варто проходити цю гру 3 рази, це прям для якихось фанатів. Гра все така в скандинавському сеттінгу, майже всі події відбуваються в Ісландії. Ну, от, там дуже безумно, дуже гарні краєвиди. Можливо, я б їх побачив якось краще, але моя 4060 дозволила мені плюс-мінус пограти чи з DLSS, ну, майже все на високих, ну, от, але FPS іноді просідав до 50. От, але, ну, я не сильно з цим запарювався, я не зрозумів, від чого це залежить. Я думаю, в кого слабші відеокарти можуть поставити трошки нижче, і воно теж буде дуже гарно, дуже красиві краєвиди. Все дуже кінематографічно. Власне, нам все розділено на, давайте, 4 частини гра розділена. Одна – це катсцени, і це величезний шматок, і вони, ну, я бачу прогрес. Я бачу, що гроші Microsoft, а хто не знає, першу гру, власне, це була інді, можна так сказати. Вони там, хоч і була досить велика команда, там, ну, окей, відносно велика команда, там, здається, їх щось в районі 20, але не буду брехати, не пам'ятаю вже. І вони там умовно з гівна і палок зібрали собі обладнання, трекінги всякі, і це все відзняли. Там, насправді, усього один персонаж в першій частині був графікою. Оця от пані, власне, яка Сено. І, до речі, вона не професійна акторка, це так якось там, ну, це окрема історія, я її не дуже досліджував. От, але та, вона спробувала і вийшло офігезно. Всі інші персонажі в грі, ну там ті, які якби як люди чи привиди, вони зняті на камеру і просто вмонтовані в катсцени. І це дуже прикольно, це цікаве рішення. Тобто трекали тільки її обличчя. А тут знову в нас з'являються люди в другій частині. І все відбувається, ну, спочатку відбувається все, що ми, типу, пливемо на кораблі, ми рабиня якихось типів, теж скандинавів. От, і, власне, там якийсь шторм у нас випльовує на берег, з моря ми виживаємо, ну, бо це Сенуа, вона не може загинути на самому початку. І далі починається якась жахлива наркоманія. Жахлива у гарному сенсі. Вона, ну, в неї якесь захворювання, вона постійно чує голоси. Це було в першій частині, в другій частині. Вона постійно чує голоси, але це відбувається, здається, в сьомому віці нашої ери, і тоді це голоси, це, ну, це не якась, вона не думала, що вона психічно нездорова. Вона думала, що з нею говорять, не знаю, хтось там, якісь демони чи не демони, і оце все.
І це офігезно відчувається. Це от я був здивований, коли вперше грав частину, зараз я здивувався і ще раз. Ти просто йдеш, а ці голоси тобі з лівого, ззаду, з правого вуха, ну, все, воно таке дуже прикольний об'ємний звук. І ти відчуваєш, наче дійсно над тобою хтось стоїть і постійно тобі щось говорить. Тут, до речі, є єдиний мінус, що мені, власне, не сподобалось. Офігезно, що там є українська локалізація, я реально кайфанув, але голоса вам доведеться переважно розуміти на слух. Бо вони говорять під час будь-яких дій, вони говорять постійно. Їх неможливо постійно читати, саме субтитри. Вам доведеться на слух, але там, ну, не складна англійська, я б сказав би так. В мене було, до речі, відчуття, от знаєте, як в GTA 5 ти кудись їдеш і там розмова в машині. Ти не можеш, ну, ти їдеш, ти зосереджений на дорозі, і ти не можеш читати субтитри. Тобі треба реально знати англійську, щоб розуміти, про що говорять в машині, коли їдеш в GTA 5. Ну, так само і тут. Вам, ну, дійсно субтитри тут не врятують, бо якщо ви будете дивитися на субтитри, ну, ви не зможете, наприклад, боївку там чи щось таке робити. Окей, перше, це, власне, офігезні, дуже кінематографічні катсцени. Друга частина, це, власне, симулятор ходіння. Там не багато треба ходити, але треба трошечки. От просто вам треба пройти з пункту А в пункт Б, можливо, буде якийсь діалог з персонажами і, власне, гарний краєвид, та й все. Тут без мапи, без нічого, все дуже лінійно, все максимально лінійно. Тут неможливо, мені здається, піти кудись не туди. Луту тут немає взагалі. <laughs> Тому я кажу, що навряд чи я тобі це продам. <laughs> От. Є ще в нас, власне, наступна частина. Це просторові головоломки, які зав'язані на шизі та наркоманії, ці сцени, але вони досить, досить прості. От, вони зовсім не складні, просто, ну, я не знаю, досить швидко вирішуються. От, більше грає на атмосферу і на шизу, ніж на щось таке, якби, ну, реально нічого складного взагалі. От, і, власне, четверта частина цього – це боївка. Боївка відрізняється від того, що було в першій частині. По-перше, тут у вас кожна битва – це щось таке кінематографічне, відносно однотипне, бо тут, ну, воно трошки схоже на QTE. У вас є кілька варіантів, там, ну, типу, якийсь відкат, блок і удар. А, ще у вас накопичується шкала, я не знаю, якоїсь ульти. У вас на поясі висить такий якийсь медальйон, він накопичує шкалу ульти, і фактично, що робить ця ульта, вона замедляє час, і ви просто шматуєте ворога. Кожен ваш бій – це один на один, що цікаво. І дуже незвично.
В грі є кілька босів, власне, з якими буде досить складно, але я грав на стандартно, там от яка складність була з самого початку, в принципі, мені, як не фанату соусів, мені було ок. От, але, чесно скажу, бої здаються однотипними десь на середині гри. Бо, ну, по факту, просто в таймінг влучив, поставив блок або відкат від неблокуємої якоїсь атаки і просто наклікав кілька кнопок удару, та і все. От, але це дуже все прикольно виглядає. Це от як боївка, знаєте, в якихось, я не знаю, як, наприклад, в «Грі престолів». Там от в них такі, що кожен раз це один на один, і це плавно перетікає в катсцену, де до вас підбігає інший ворог, або ви взаємодієте з кимось, це теж катсцена, ви нічого там не робите. От, і потім знову ви стоїте один на один з іншим ворогом. Тобто в першій частині можна було одразу битися з кількома, тут такого немає. Вороги... Або, ну, мені насправді більше за все бісили дроуги, які з вогнем. От з ними мені було найскладніше, ну і боси. От. Давайте трошки по сюжету і по атмосфері. Атмосфера дуже така темна, мрачна, є горорні елементи. І от те, що я подумав, що, скоріш за все, я б <laughs> не хочу продавати тобі цю гру, бо ти таке не любиш. Але реально є горорні елементи, де несподівано на тебе вибігає ворог, або там є дуже багато ми ходимо по печерах, і там, ну, якісь, типу, тіні у воді. Ну, там реально відчувається оця напруга. Плюс це все ще реально ж наркоманія сцени. Тобто не факт, що все виглядає так, як воно є. Ну, от я з цією думкою був всю гру. І, ну, не хочу спойлерити фінал, але частково так і виявилось, як на мене. Знову ж таки, може кожен зробити свій висновок після проходження. От, і давайте, напевно, про це неможливо не згадати, і не думаю, що це буде спойлером. По факту все зводиться до того, що ви потрапили на оцей от, ну, це Ісландія, чи це якийсь острів, чи, ну, щось таке. Здається, це все ж таки Ісландія 7-го віку нашої ери. І там є великани, величезні такі істоти, які як гуманоїди, ну, типу, схожі на людей, але не зовсім. І, власне, вам треба їх перемагати, але перемагати не в бою, а, ну, зводиться до того, що вам треба дізнатись правильне ім'я і історію цього персонажа, ну, цього велета, щоб щось з ним зробити. Ну, по факту це буде, він вмирає в кінці. От, насправді, в мене навіть досі після проходження є така думка, що я не впевнений, що ці велети насправді існували.
А мається на увазі по сюжету гри? Ти маєш на увазі, що, можливо, це у неї в голові все відбувалося?
Та, в мене, можливо, все ж таки, ну, давайте уявимо, це 7 століття, там, коли в людей не було інтернету, там, книжок і взагалі. Вони вірили в якихось там свої там вірування, боги. Це Ісландія, там є, власне, ну, там кілька ворогів, власне, оцих трьох велет, там три велета, я теж не думаю, що це спойлер. Перший велет, він пов'язаний з вогнем. Можливо, це якась асоціація з вулканами. Ну, типу, просто ті люди, вони, ну, примітивні, в них там різні вірування. І якщо вони думають, що вулкан – це велет, другий велет – це вода, і третій велет – це, ну, напевно, мороз, сніг, холод. Тобто, ну, вороже середовище. Я не впевнений, дійсно, до кінця, і, можливо, якщо пройти всі три варіанти, можливо, щось стане зрозуміліше. Але, ну, скажу вам так, перша частина мені показала, що там теж можна зробити кілька висновків в кінці.
Погоджуюсь, звучить логічно.
Саме для себе. Не те, що це не закінчена історія, це повністю закінчена історія. Але якби докопатися до правди неможливо, бо ти граєш за Сенуа, в якій реально проблеми з головою. І це оцей тиск, оця напруга відчувається всю гру. От, і, типу, що те, що ти бачиш, може бути несправжнім. От, бо там, ну, на початку саме, я не думаю, що це буде спойлер, там було навіть таке, що, ну, от мене дуже вразила ця сцена. Там було, що, типу, всі кораблі як потонули, бо на березі купа трупів лежить, і ми підходимо до якогось перегорнутого човна, великого такого, іначе там голоси, які кличуть нас на допомогу. І ми залазимо туди, повземо, повземо, а в якийсь момент пропадає ілюзія, і там лежать не мішки якихось там з якимось там, я не знаю, з картоплею, чи щось таке зі спеціями, не знаю. А це все тіла мертві. І ми просто лежимо посередині мертвих тіл. Да, до речі, це гра 100% 18+. <laughs> От. І це мене прям дуже вразило. От. Але, ну, я ж кажу, все, що ми бачимо, може бути ілюзією. От плюс ці голоси, вони дуже прикольні. І ще мені, ну, хто грав, я не хочу знову ж таки багато якось спойлерити, хто грав, мені дуже сподобалось, як вони йшли через якийсь таємничий ліс. Це було дуже круто. Ну, типу, сама як метафора загубленості і втраченості, це прям дуже прикольно. Там, до речі, я думаю, що гру можна насправді, якщо так глибоко проаналізувати, це може бути метафорою на щось. Бо перша частина для мене це була метафора на те, як людина, чи я не знаю, чи правильно вживаю слово метафора, але не суть. Як людина намагається впоратися зі своїми демонами та своєю біллю втрати. Оце була перша частина для мене саме про це.
Я думаю, що в другій теж, скоріш за все, щось можна якось придумати про це. Може, і про якісь неправильні рішення чи щось таке.
В цілому, я думаю, що так і задумувалось, тому що я грав шматочок і був вайб, знаєш, якихось саме непрямих ідей, а от якоїсь глибини історії. І гра досить атмосферна. Але давай так, мені ти не можеш її продати, тому що це не мій формат, плюс це напівгорор. Скажи, кому можеш її продати, типу, кому точно варто грати, що в цю, що в першу частину.
А оце, мені здається, тут не факт, що це однакові аудиторії. <laughs> Ну, можливо. Першу частину, ну, я думаю, що першу частину, по-перше, варто пограти всім, хто взагалі цікавиться, що може зробити інді-студія, ну, незалежна маленька студія з мінімумом грошей, але зробити дійсно класний, цікавий проєкт. Там головоломки трошки складніші, ніж в другій частині. Тобто, ну, це мені, і там боївка трошки складніша, ніж, але менше грошей, менше кінематографічності. Тому перше, напевно, ми окреме відео якось зробимо про першу. Але давайте про другу. Це підійде, наприклад, як щось після роботи, бо грати дуже не напряжно, не складно і дуже мало. Ви конкретно грати дуже мало в цій грі. Тут дуже багато, якби, катсцен. От, я витратив, здається, 7 чи 8 годин на повне проходження, і то так, без поспіху. Ви хочете історію, ви хочете відчути оцей психологічний тиск, так би мовити, можна, я не знаю, напевно, можна назвати це психологічним горором, тобто ви не боїтесь ходити по темних печерах з умовно привидами. Я думаю, для тих, хто не дуже вправний, наприклад, в тому ж Dark Souls чи Souls-лайках, але подобається отака похмура атмосфера, це дуже підійде, бо тут боївка така, що, ну, от в мене все виходило спокійно. Я не знаю, напевно, за гру вмер, ну, не знаю, рази 4, може. Ну, насправді гра дуже багато пробачає. Ти там пропустив кілька ударів, там немає шкали ХП, і, ну, взагалі не зрозуміло, коли ти вмираєш. Ну, я помітив, що якщо на мене тричі дихнуть вогнем, тоді я вмру. Тож, я б сказав би так, це для тих, хто не проти оцеї гри розуму, але не хоче прям дуже напружуватись з ігроладом, не дуже багато тицяти, дуже багато цього щось робити, просто отримати закінчену історію на 2-3 вечори.
Окей, як на мене, це чудовий варіант, і насправді я б з радістю зіграв таку гру, якби не той момент, що вона має горор-елементи, тому що зараз я знову ж того граю в непереможно, мені здається, я майже закінчив цю історію, і мені, в принципі, по кайфу досить приємно, я прям скріншотів наробив, там ще є фоторежим, мені подобається.
До речі, в Сені теж є фоторежим, досить непоганий.
Та, я думаю, що там графон, до речі, непоганий з того, що я бачу. Прям приємний візуал.
Атмосферний такий класний.
Ну, там краєвиди прям, я не знаю, мені аж захотілося хоч раз в житті відвідати <laughs> Ісландію. Бо виглядало просто, ну, неймовірно. Навіть на моїй прям не дуже потужній відеокарті.
Ну, давай будемо чесно, з того, що я знаю про Ісландію, мені захотілося її відвідати і без цієї гри. Я думаю, що наші глядачі можуть ділитись своїми думками і обов'язково рекомендувати ігри і теми для подкасту. Це дуже важливо. Ми вас всіх читаємо, обіймаємо, любимо, особливо спонсорів. Спонсорів обіймаємо особливо ніжно, тому що вони взагалі самі лучші. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.